Конверт. Беремо розкладушку, відкриваємо конверт. Я бачу конверт, він мене. Тут ми читаємо пропис, що нам потрібно на точку А. Василь, не спіши, а то розіб'єшся. Відкрийте нам ворота. Блін, забув, ти ж не бухав вчора. Чи ти бухав? Та відкриваю, відкриваю. Петрович, ти відкрив ворота? Да. Капець.
Та ти наривайся, я.
Ми не одні. Прийнято. По позиції.
Ой.
Капець, я в тапках, вже надоїло ходити. Ця сумка дурна, я вже не можу ці гроші носити. Получай. Атакуємо.
Позиція. Блин, конечно, Ярик валим, валим.
Кидаємо димовуху. Іван, давай швидше.
Давай!
Василь, тоже давай швидше.
Ни хрена себе, бля.
Давай. Та, блядь, підпалили. Василь. Я
Та-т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 а.
вважав я свої пістолети двойні, капець. Так. П'ятий сезон. Рекомендую, передивіться.